The Morg Studio Production презентує. У маленькому містечку на заході України, в глибинах секретної військової лабораторії, група натхненних вчених працює над секретним проектом. Їхня мета – створити нову біологічну зброю, яка б могла змінити обличчя війни. Саме тут виникає ідея створення суперсолдатів, здатних до виконання немислимо складних завдань у будь-яких умовах. На перший погляд, все виглядає ідеально. Вчені проводять безліч експериментів на тваринах, щоб вивчити реакцію організму на нову біологічну формулу. Проте під поверхнею відбуваються таємничі реакції, які навіюють певні сумніви. Після безлічі ночей і днів напруженої роботи, група вчених доходить до висновку, що їхня формула готова до першого тестування. За допомогою спеціальних заходів безпеки вони починають впровадження препарату у тіло добровольців, які зголосилися стати частиною експерименту. Але саме тут розпочинається поворотна точка. Одному з добровольців виявляється дивний невідомий зразок, що не міг бути передбачений вченими. Доброволець починає скаржитися на незвичні відчуття та побої, і хоча вчені намагаються приховати цей факт, це стає початком кінця, початком неймовірної катастрофи. Після того, як один з добровольців стає першою жертвою неочікуваної реакції на експериментальний препарат, ситуація в лабораторії виходить з-під контролю. Вчені, занурені у спроби зрозуміти, що відбувається, не можуть зупинити біологічний процес, який починається у тілі зараженого. Повідомлення про загрозу швидко поширюється серед персоналу лабораторії, і атмосфера паніки розгортається. Урядові служби швидко втручаються, намагаючись заблокувати, ізолювати всі міста, які належать до цієї лабораторії. Але вже було занадто пізно. Перші випадки зараження зафіксовані. У місті починається хаос. Перші заражені виявляються в медичних установах, виказуючи агресивну поведінку та надзвичайну силу. Спроби контролювати ситуацію перетворюються на справжню битву за виживання. Влада намагається приховати істинну причину цієї кризи, але правда не може бути прихованою. З кожною годиною кількість заражених зростає, і місто опиняється на межі повної катастрофи. Серед хаосу та паніки головний герой, молодий студент-волонтер з місцевого університету, опиняється в самому серці кризи. Він приходить на допомогу людям, які опинилися в скрутному становищі. Разом з медсестрою, яка працювала в місцевій лікарні, вони збирають групу виживших, щоб боротися за своє виживання. Збройовий конфлікт із зараженими починається, і головному героєві доводиться навчитися воювати, щоб захистити себе та своїх товаришів. Протягом своєї подорожі вони зіштовхуються з небезпеками, від яких намагаються уникнути, від заражених, які прагнуть їхнього м'яса, до безжальних мародерів, які використовують хаос для своїх власних цілей. Тривала і жорстка боротьба за виживання примушує героїв зіткнутися зі своїми найглибшими страхами і виявити справжню силу характеру. Поміж хаосом та руйнацією герої знаходять силу та спільноту, щоб боротися за своє майбутнє. Вони розуміють, що єдиний шанс на порятунок – це об'єднати всі свої зусилля та знайти ліки проти вірусу, перш ніж буде занадто пізно. Під керівництвом головного героя група виживших розпочинає пошуки ліків. Вони розгортають медичні дослідження, шукаючи підземні лабораторії та контактуючи зі світовими експертами. І хоча надія на порятунок здається далекою від реальності, герої не втрачають віри і продовжують боротьбу, знаходячи сили від дружби та спільної мети. Їхній шлях переплітається з перешкодами і небезпеками, вони зіштовхуються зі зрадами, втратами і непередбаченими перешкодами. Проте вони не зупиняються, доки не знайдуть ліки проти вірусу. В кінці цієї історії герої зіткнуться з величезними випробуваннями, які визначать їхню долю та майбутнє України. Чи зможуть вони зупинити зомбі-апокаліпсис та відновити свій світ? Або це буде кінцем для людства? Лише час покаже, чи вдалося героям вижити і подолати немислимі випробування, що стояли перед ними. The Morg Studio Production презентує.